Друзі, вітаю! Ви на каналі "Про дизайн і не тільки". І з вами я, Олександра Федорець, дизайнерка і власниця студії so design. І сьогодні ми з вами на огляді нашого завершеного інтер'єру. Це саме квартира під оренду. І головна задача цього інтер'єру, щоб тут було саме відчуття затишку дому. Тому я вважаю, що ми з цією задачею справились на всі сто відсотків. Хоча я не можу сказати, що тут було все просто і все гладко. Забудовник нам тут залишив цілі ребуси, які ми розв'язували під час реалізації і проєктування цієї квартири. Сьогодні буде історія про те, як ми із недоліків цієї квартири зробили класний простір. Подивіться, яка гарна у нас тут картинка вийшла, який продуманий простір до кожного сантиметра. І це все я вам зараз детально на огляді покажу. Як завжди, кожен проект ми починаємо з планування і перепланування саме в цій квартирі. Тут всі внутрішні перестінки ми переносили. Це для того, щоб покращити внутрішній простір. І от зараз ви на екрані бачите ті самі нюанси, які нам додали задачок для вирішення. Але я гадаю, ми з цим справились чудово. І починаємо, як завжди, з передпокою. Від забудовника у нас була перша задачка, яку потрібно було вирішити. Тут зовсім немає місця для шафи. У нас тут було два санвузли по плану. Ми трішечки перепланували і зробили один великий санвузол, а інше приміщення ми зробили як гардеробну і пральну кімнату. Тому саме зона передпокою у нас залишилась максимально красива, простора. І, в принципі, тут все, що необхідно, воно є. Є місце для зберігання всіляких дрібниць, є класне велике дзеркало з підсвіткою, що можна себе побачити, зробити гарне фото, ну куди ж без цього. І дивіться, ця квартира у нас під оренду. Тому головна наша була задача – це знайти той баланс між гарною естетичною картинкою і бюджетом. Тому там, де можна зекономити, ми шукали варіанти. І ось перший лайфхак. Щитки є у кожного, і завжди вони виділяються своїм кольором або формою. Ми тут вирішили не робити додаткових якихось конструкцій, щоб це все заховати. Тому ми е, ці щитки пофарбували по тому ж ен це ес, що і колір наших стін. І воно максимально тут злилося і виглядає е, гарно, тому що воно в, не, не створює той візуальний шум. І ось двері у нас так само пофарбовано в той же колір, такий у нас гарний фісташковий колір а, стін, який у нас повторюється і по всій квартирі. І все це воно виглядає класно, цілісно. Щиток фарбували ці самі майстри, що і двері, тому це все зроблено максимально професійно, і це фарбування воно буде довговічно. І одразу такі прості речі, як вхідні двері і щиток, виглядають зовсім по-іншому. Воно виглядає дорого, естетично і сучасно. В передпокої у нас є невеличка зона теплої підлоги для того, щоб калюжі в осінній період не розносились по всій квартирі. І знаєте, хотілося декілька слів сказати про стелю. Від забудовника нам дісталася стеля три метри, а в чистовому варіанті у нас залишилось два і вісім. Але подивіться, як сильно це впливає на сприйняття простору. Тут дуже багато повітря. Зараз багатьох забудовників, здається, два і сім, а в чистовому виходить два і шість в кращому випадку. Але все одно звертайте увагу на цей аспект при виборі вашого житла. І давайте далі дивитися санвузол. Друзі, а якщо ви на цьому етапі зацікавились співпрацею з нашою студією, то переходьте в Telegram-bot за посиланням, там ви знайдете всю необхідну інформацію, вартість, умови співпраці, а також приклади проєктів. Санвузол у нас невеличкий, тому ми тут саме працювали площинами. Ця стіна у нас іде суцільно в Д С П зашивці, в деяких місцях у нас є місця для зберігання, а інша частина – це йде фальш-панелі. Інша стіна у нас повністю йде в нашій класній акцентній зеленій плитці. Мені дуже-дуже подобається цей колір. Він е, зелений такий, як саме потрібно. Він не занадто яскравий, він благородно зелений. Це дуже важливо. А для того, щоб цей колір виглядав ще краще, ми це підкреслили контрастними швами. У нас, до речі, тут а, загальна плитка це йде бежева, і затирка, якою затирались а, ось ці всі основні стіни, ми так само і затерли цю зелену стіну. І для того, щоб підкреслити ще знову нашу класну зелену стіну, ми додали саме тут білі акценти. У нас є біла рама у дзеркала, білі бражки, які створюють неймовірну затишну атмосферу в санвузлі. І так само в душовій у нас біла поличка. У нас тут є декілька сценаріїв освітлення. Перше – це основне, друге освітлення – це йде у нас підсвітка прихована лед в зоні душу.
І наші брашки. Від брашок я взагалі в захваті. Вони класно і незвично виглядають а, в санвузлі, тому що зазвичай в санвузлі а, частіше за все використовується лед підсвітки дзеркал або на дзеркалі, або ще якісь варіанти. А тут ми пішли трішки по іншому шляху і підібрали брашки. Важливо було зробити, щоб ці брашки були саме в тому місці, де потрібно. Тому вони у нас чітко відцентровані по плитці, все продумано до дрібниць. І ще декілька слів про стелю. Стеля по всій квартирі у нас натяжна. І в санвузлі так само. І важливі нюанси, які потрібно врахувати в санвузлі при натяжній стелі. І знаєте, мабуть, я той самий хейтер пластикових витяжок, які продаються усюди. Я завжди в своїх проєктах намагаюся примусову витяжку зробити максимально непомітною. І в натяжній стелі є класний варіант, як це можна зробити. Це витяжка, яка монтується за стелею, і все, що ми бачимо, це щілинний дифузор, який так само затягується шматком натяжної стелі. Тому це створює єдине покриття і максимально органічно виглядає у просторі. І повсюду у нас зроблений тіньовий профіль, а якраз над душем тіньовий профіль з підсвіткою. Зараз швиденько я вам два слова розкажу про нашу гардеробну. Наша гардеробна поєднала декілька функцій. Ми тут розмістили пральну машинку, бойлер і ввідний вузол води. Ввідний вузол води у нас, як завжди, з аквастопом, захист від потопу. Так як у нас тут розміщена пральна машинка, у нас тут є примусова витяжка, так само зроблена в натяжній стелі, прихована. Ось таким чином ми зробили організацію речей. Просто і зручно. А тепер давайте дивитися спальню. Друзі, подивіться, яка чудова спальня в нас вийшла. І вона вийшла в нас простора, тут помістилося все необхідне і ще залишився простір. А щоб все це організувати, ми виконали невеличке перепланування. Ми цю стіну трішки відсунули в загальний простір, щоб збільшити нашу площу. Шафу ми зробили вбудовану, і для цього ми доростили трішечки стіни, щоб закрити цю бічну стінку. До речі, в цьому проєкті ми дуже плідно попрацювали саме з кольорами і їх поєднаннями, з відтінками. Наприклад, тут ми зробили шафу не в колір стін, а зробили її такого гарного жовто-гірчичного відтінку, і цей відтінок неймовірно поєднується з нашим ліжком. А щоб ці кольори підкреслити, ми використали саме золоті акценти. Золоті акценти в нас на ручках, на брашках, на світильнику, в декорі і багато де точково використано в інтер'єрі. Тому простір виглядає цікаво і єдино. І, друзі, подивіться, як це все разом працює. Наш відтінок шафи е, ліжко в неймовірній оббивці зеленого кольору. Далі ми використали зелений колір точково в заглибленні нашої арочки. І, і, до речі, ця арка теж не просто так у нас виконана. Від забудовника нам дісталось в цій кімнаті дуже багато виступаючих пілонів. В цьому місці ми обіграли це саме арочною формою, об'єднавши два пілона. І якраз тут помістилося класне робоче місце. Арочну форму ми підтримали нашим дзеркалом, теж в золотій рамі. І як це класно працює на загальне сприйняття кімнати, і мені здається, така зона відпочинку сподобається багатьом. Зараз в багатьох проєктах ми використовуємо ліжка від українського виробника Woodsoft. Так само і в цьому проєкті це ліжко Woodsoft. Мені подобається в них дуже великий асортиментний ряд двоспальних ліжок. Так само в них є і моделі представлені дитячі ліжка. Класний дизайн, продуманий, стильно виглядають. Є моделі, які мають вузьку ось цю спинку. Зазвичай м'які ліжка вони займають дуже багато місця. І не в кожну кімнату воно стане. А в них є самі такі ліжка з невеличкою спинкою і поміщуються в більшість кімнат. У мене в самої теж ліжко від Woodsoft, ми вже користуємось декілька років. І, знаєте, я дуже задоволена. Класний підйомний механізм, ламелі, які не скриплять і ніяких питань не виникають. І, знаєте, такий є нюанс, але це впливає на зручність користування. М'яка оця тканина, яка оббитий корпус, вона дуже легко знімається і можна попрасувати просто в пральній машинці. І знаєте, це така моя особиста порада. Я залишу посилання в описі під цим відео, що ви можете самостійно перейти і обрати те, що вам сподобається. Ось така простора кухня-вітальня у нас є. І в цьому приміщенні забудовник нам е, залишив найбільше ребусів, які ми вирішували. І перше таке і основне – це ось ця колона, ви бачите. Але це не зовсім колона, це каналізаційний стояк працюючий. І ми довго думали і підбирали варіанти, як саме його обіграти. Тому що, ну, подивіться, він просто посередині кімнати. Ну, от тут такі є особливості в цьому комплексі. І тут ми прийняли рішення зробити Г-образну кухню. До речі, каналізаційний стояк ми максимально зробили звукоізоляцію. Ну, щоб все-таки приміщення та у нас кухні, потрібно, щоб все як слід було. А, тому перший шар у нас тут каучук, і другий шар – це е, мінеральна вата. У нас тут всередині каркас із гіпсокартону, і весь простір ми заповнили мінеральною ватою. І вже потім зробили декоративну зашивку саме Д С П-панелями під дерево. Кухня у нас Г-образна. І якраз до колони у нас йде така полубарна стійка. Ось дивіться, тут у нас йде поверхня кухні, А тут вже таке класне у нас вийшло місце, де можна зранку попити кави з неймовірною панорамою Києва. Це не просто у нас тут така полубарна стіючка, у нас тут приховані ще місця для зберігання. І функціонально, і гарно. Друзі, у мене в руках мій авторський планер. Він розроблений саме для тих, хто самостійно робить ремонт або хоче контролювати кожен етап свого ремонту. В цьому планері я детально структурувала та організувала весь процес ремонту і розбила його на зрозумілі етапи ведення ремонту. В кожному етапі ви знайдете таблиці по бюджету, списки закупівель, поради щодо того, як перевірити майстрів по виконаним роботам, а також багато корисних порад щодо ремонту і нюансів, на які треба звернути увагу, щоб зекономити ваші гроші та час. Придбати цей планер можете по посиланню нижче. І дивимось огляд далі. Кухня у нас розділена на дві частини. З одного боку у нас іде робоча поверхня, а з цієї сторони у нас ніша під вбудовану побутову техніку. Тут у нас а, холодильник, місця для зберігання, мікрохвильовка, духовка. От хотіла показати, як продумані деталі роблять ваш інтер'єр значно кращим і цікавішим. Здавалось би, звичайне Д С П під дерево. Але ось така от деталь, як, наприклад, тут у нас накладні золоті ручечки, підібрані і в правильному місці вмонтовані, створюють зовсім інший вигляд. Ця кухня у нас виконана з Д С П. Фасади, стільниця. На початку я казала, що тут ми шукали баланс між бюджетом і зовнішнім виглядом. Виходячи з бюджету, ми зупинилися на стільниці з Д С П. Але моя порада, якщо ви обираєте стільницю Д С П, то зверніть увагу саме на тонкий варіант, двадцять міліметрів товщина. Вона така сама по властивостям, як і стандартна там широка, тридцять вісім, але в неї зовсім інший вигляд, набагато виглядає дорожче, і декори в них дуже якісно зроблені. І ця стільниця дуже класно поєднується з ручкою гола і далі йдуть от фасади. Виглядає от все максимально лаконічно і дуже гарно. Ця кухня, вона дуже в нас вмістка. Ми придумали багато зон для зберігання. Всі побажання потім орендарів, вони були враховані автоматично. Тут у нас іде кутова шафа технічна під сміттєвий бак. Цей змішувач дуже зручний, з висувною лійкою. В цій зоні у нас зберігання, оці всі секції відкриваються. Тут у нас посудомийна машина, зберігання, висувні шухляди під прибори, під пилке зберігання. Всі верхні секції у нас також під зберігання.
Місця вистачить абсолютно на все. А, ну і дивіться, як, в принципі, ця колона і наша полубарна стійка, вона не тільки виконує свою функціональну місію, да, вона ще нам розділяє наш простір на зону кухні і на зону вітальні. І якраз оцей а, неймовірного кольору такий теракотовий диван служить як акцент цієї зони. І в поєднанні взагалі з світло-фісташковою стіною, ну, дуже гарно, цікаве поєднання саме от кольорів і відтінків. Мені особисто таке дуже подобається. І я дуже люблю працювати саме з відтінками і з кольорами. Ну, диван тут дійсно виглядає як е, родзинка і акцент цього простору, погодьтесь. Обмежений простір, обмежений розмір. І шукали невеликий диван, але щоб він повноцінно і розкладався як додаткове спальне місце, і мав невеличкі бильця. Такий диван ми знайшли в Puffetto. Мені особисто подобається працювати з цим виробником, тому що у цього бренда завжди якісні вироби, завжди вони виконують свою роботу в терміни. Тому у Puffetto я впевнена, що ви зможете знайти саме те, що вам потрібно. А я залишу посилання в описі під цим відео, щоб ви могли самостійно зайти і в цьому переконатися. Знаєте, завжди це гарна ідея, коли є можливість поставити обідній стіл ближче до вікна. Це створює особливу атмосферу і затишок сімейних вечорів. А так, щоб цей затишок був ще і гарно освітлений, тому ми вивели тут два підвіса над столом з теплим освітленням. А сама вітальня у нас невеличка, але, в принципі, тут все, що необхідно, все є. Ми тут розмістили ті ТВ-тумбу, виведені розетки, щоб потім орендарі, коли заїдуть, зможуть повісити собі без проблем телевізор та підключити приставку, наприклад. Журнальні столики і диван. В цьому об'єкті ми обирали підлогу покриття в магазині Holz і обрали саме вінілову підлогу. Зараз на більшості своїх проєктів ми використовуємо саме вініл. І на це є свої причини, тому що, по-перше, це максимально стійкий матеріал до механічних пошкоджень. Він не боїться вологи, вологостійкий. Основний його плюс – це те, що ми можемо одним контуром вкласти по всій квартирі підлогу, і в нас не буде стиків. Це максимально виглядає гарно, естетично, а саме головне – це практично. І знаєте, от на цю квартиру ми обрали е, клейовий вініл. Головна така особливість, то що він має нестандартну розкладку, а саме ялинкою. Цей інтер'єр, він максимально органічно вписується. З салоном Holz я вже дуже давно співпрацюю і можу його радити як салон з великим асортиментом підлогового покриття. Там не тільки вініл є, там ще є багато і ламінату, і паркетної, інженерної дошки. А ще в них на постійній основі проходять акційні пропозиції, і можна купити а, класне підлогопокриття по приємній ціні. Тому в описі під цим відео я залишу посилання на салон Хольц і на акційні їхні пропозиції. А ще з моїм промокодом ви отримаєте додаткову знижку. Ось такий чудовий огляд квартири під оренду у нас вийшов. Напишіть в коментарях, як вам такий кольоровий інтер'єр. А також буду вдячна за лайк під цим відео і підписку на цей канал. Нас попереду чекає ще багато цікавих оглядів реалізованих проєктів. Дякую за вашу увагу. З вами була я, Олександра, дизайнерка інтер'єрів. Всім бажаю вдалих ремонтів і до зустрічі! Па-па!